Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з Робо Екстра. Подивимося, що попадає. На столі у нас робочі штани, розмір тридцять шість, стокові. Ще стокові робочі штани з боковими кишенями. Ось такого плану. Стокові, амбар. Стокові тридцять восьмий розмір. Ще з боковими кишенями. Розмір ікс ель. З боковими кишенями. Стокові. З боковими кишенями. Стокові. Стокові робочі штани. Шорти з боковими кишенями. Розмір ікс ель два ікс ель, фірма Helly Hansen. З боковими кишенями. З боковими кишенями. Маскот. Розмір М. Стокові. Розмір S. тридцять четвертий пояс. вісімнадцятий англійський. Розмір ікс ель, два ікс ель. Шорти. Стокові. тридцять четвертий пояс. Розмір L стокова. Стокові робочі штани з боковими кишенями. Розмір S, ікс ель, два ікс ель. Стокові. тридцятий пояс з боковими кишенями. Стокові. З боковою кишенею. Стокові запаковані, сорок восьмий розмір. Ще з боковими кишенями. два три ікс ель. З боковими кишенями. тридцять шостий пояс з боковими кишенями. З боковою кишенею. Ще з боковими кишенями. Сороковий пояс з боковими кишенями. тридцять другий пояс з боковою кишенею. Розмір L.
Ще з боковою кишенею. Ось такого плану. Стокові. тридцятий пояс з боковими кишенями. Шорти. Напівкомбінезон стоковий. Стокові. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.